Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно благословить і хай благословіння Господнє, воно розпорошується на кожну сферу вашого життя. Амінь. Я сьогодні хочу на таку тему поміркувати «Ти не Рафаелло». Я думаю, що ви багато хто ви любите цукерки Рафаелло. Такі посипані, біленькі, в коробочці, в коробочці солоденькі. Хтось з кавою, хтось з чаєм, по-різному. І ось я сьогодні хочу сказати, що ти або я, або ми, ти не Рафаелло. І чому я говорю саме такою фразою? Я хочу, щоб ти, я, ми усвідомили, що я не повинен і не зможу подобатись усім. Даже Рафаелло не всім подобається. Тим паче ти не будеш подобатись усім. Тим паче, якщо ти в служінні, тим паче, якщо ти пастор. Або взагалі в тебе є бачення, розуміння, в тебе є просто певний якийсь шлях в цьому житті. Ти не Рафаелло, ти не зможеш подобатись усім. Тому сьогодні ти повинен зрозуміти свій шлях, хто ти у Христі, чим ти повинен займатися, яка воля Божа на цей сезон, на твоє життя. І підкорюючись Господу, робити Божу справу, як тобі Господь сьогодні повелів, яке Господь тобі дав завдання. Господь говорить, горе вам, якщо всі про вас говорять добре. Він натякає, що якщо ми для всіх добренькі, то це сто процентів вирогідність того, що ми живемо в компромісах, потакаючи всім людям і догоджаючи всім людям, і ми нехтуємо тим покликанням, яке ми маємо. Ми знищуємо своє покликання, догоджаючи іншим людям. І ось ми повинні зрозуміти цю річ. Сам Ісус говорить, що горе вам, якщо всі говорять про вас хорошо або добре, або так, як вам подобається. Коли ти будеш йти в своє покликання, ти по-любому будеш в конфронтації з багатьма людьми. Їм буде це не подобатись, і бісам це буде не подобатись, і духовному світу не буде це подобатись, і плотським людям не буде це подобатись. Людям не подобались проповіді Христа, люди розверталися і йшли. Хтось в команді, наприклад, Зілот, в нього було одне очікування від Христа, що він зробить революцію, що він стане царем, він все змінить в Ізраїлі. Його було одне очікування, але воно не справдилося.
Тому що Христос, Він знав свою місію, своє покликання. Той же Іуда, в нього були свої очікування, що повинно бути. У апостолів, які хотіли сісти по праву, по ліву руку, були свої очікування. Тому про що я говорю, друзі? Ти не Рафаелло, щоб всім подобатись. Ти повинен подобатись Богові і зробити вірене тобі служіння, і виконати ту волю Божу, яку ти сьогодні маєш від Бога на своє життя. Поміркуй про це. Амінь.